Овни, вам доведеться важко працювати для того, аби виконати весь обсяг робіт. Тому, щоб впоратись і не втратити працездатність, складіть план дій і режим дня, що допоможе в роботі і відпочинку. Оперативне вирішення питань принесе успіх і дасть можливість для нових починань. Тельці, ви зможете витримати будь-який тиск, якщо будете впевнені в своїй правоті і почнете зміни. Вам доведеться вести переговори, зустрічатись з багатьма людьми. Проте пам'ятайте, що егоїзм і жадібність можуть зруйнувати всі ваші починання. Близнюки. Успіх буде з тими, хто власною працею втілить в життя ідею і вибере таких же партнерів. Обставини будуть сприяти вашій праці. А отже, ви зможете отримати кредит, придбати нерухомість, підписати необхідні документи і навіть ризикнути. Раки. Обставини зміняться на краще, хоча труднощі й залишаться. Для подолання їх необхідно зробити рішучі дії, змінити ставлення до своїх колег і партнерів. Також вам потрібно віддати борги, проявити турботу і увагу до чужих проблем. При цьому не забувайте про своїх родичів. Леви, ваш авторитет і професіоналізм піднімуться на ту висоту, на яку ви зможете їх підняти. Все залежатиме від ваших дій. Ваші недоліки стануть видимими, а ви навіть можете не знати про це, якщо не вмієте дивитись правді в очі. Тож зробіть висновки і почніть все спочатку. Діви, в цей період бажано провести зміни на роботі, можливо, почати нову діяльність. Для того, щоб нові зміни привели вас до успіху, потрібно по-новому подивитись на життя. Ви не зможете об'єктивно сприймати зауваження на свою адресу і своєчасно виправляти помилки, якщо будете займатися самомилуванням. Терези, не намагайтесь вирішити будь-яке питання з допомогою грошей, так як будете натикатись на неприступну фортецю. Насправді вирішити щось допоможуть ваші зв'язки, перспективність нової ідеї, бачення майбутнього, чітка позиція і почуття міри. Тому свій проект ви повинні ретельно підготувати і подати в готовому вигляді. Скорпіони, настав час для активних дій. Для досягнення бажаних результатів контролюйте насамперед свої емоції, підкоряйтесь дисципліні і дотримуйтесь наміченого плану. Це допоможе вам впоратись з почуттям образи через несправедливе ставлення. Стрільці! Ви можете успішно провести фінансові справи. Це послужить хорошою основою для майбутньої перспективи. Не кидайте друзів і партнерів у біді, подайте їм руку допомоги. Деякі можуть почати власну справу, відкрити свій бізнес або ж піти на ризик. При цьому остерігайтесь порушити закон. Козероги! Вам складно буде знайти потрібні кошти для нових починань. Доведеться обходитись тим, чим володієте. Тому остерігайтесь публічних виступів і розкриття своїх планів. Проявляйте скромність і стриманість, не розказуйте іншим, як доля до вас несправедлива, інакше вас можуть охрестити як невдаху.
Водолії. На цьому тижні бажано приступити до нових змін, але для початку перевірте потрібну вам інформацію і уточніть свої плани. Проте не вирішуйте спірних питань та не розривайте стосунків. Це викличе бурхливу реакцію на ваші дії, що відіб'ється на майбутній перспективі і реалізації вашої ідеї. Риби. Сприятливий час для початку здійснення нових планів, прояву здібностей і знань, пошуку нових цілей і партнерів. При цьому намагайтесь в усьому тримати своє слово, розповідати про себе тільки правду і не прикрашати події. Інакше брехня зіпсує вашу репутацію. Вас можуть прийняти не за ту людину, ким ви є насправді.